двісті вісімдесят чотири кілометра, сім і один літра на сто кілометрів. За кермом чотири години. сімдесят одна кілом-, сімдесят один кілометр за годину середня. Зараз буде швидше. І, відповідно, споживання зараз виросте. Цікаво, як працює круїз-контроль. Зараз стоїть сто сорок один кілометр за годину. І бачимо три тисячі там двісті п'ятдесят обертів. Ну, тобто нормально, спокійно двигун працює. І от на сто сороках, якщо йдеш на підйом, то піднімається десь до чотирьох тисяч обертів. І так десь на цій швидкості, ну, підтримує сто сорок. Якщо ставить сто п'ятдесят сто шістдесят, то вже на підйом програмно знижує. Так, от сто сорок кілометрів. Якщо сто п'ятдесят сто шістдесят, то буде програмно понижувати до ста сорока на підйом. Ну, от зараз підтягнемо. Зараз іде вниз. Спускаємося вниз. І буде підйом. І, е, підтягнемо. От, підтягую до ста шістдесяти. І зараз побачимо швидкість. Підйом іде. Але програмно буде чотири тисячі обертів. І, ну, швидкість відповідна, відповідна підйому. сто сорок п'ять, сто сорок шість. Програмно, для того, щоб, скоріш за все, не перегрівати варіатор, бачите як? От, чотири тисячі. Підйом рівномірний зараз. От, чотири тисячі тримає і все. Все, підйом закінчується.
Так, скидаю. Отут поворот. Ну, суть зрозуміла. Тобто спеціально, програмно понижує для того, щоб не перегрівати варіатор. Дуже розумно. Тепер є розуміння, чому коли е, я розганяв машину від нуля до ста, тобто ти натискаєш тапку в пол, але було програмне обмеження на чотири тисячі. Ну, я так звертав увагу, там, якщо тапку в пол натискаєш, то вже більше чотирьох йде, але все одно повертається до чотирьох. Тобто програмно обмежує, щоб не перегрівати варіатор. Я так собі це розумію. Тут виникає питання, а якщо обгони тобі дуже різко треба, ну, щоб максимально, да, на всю катушку, то машина реагує на це. Ви натиска... От ви їдете спокійно, да, там три тисячі обертів, і різко вам треба от обгон чи ще щось. І ви натискаєте просто різко тапку в пол, автомобіль це розуміє і піднімає там до п'яти тисяч орієнтовно. І, звісно, якщо ви хочете, щоб у вас постійно були оцей запас по обертам, тоді просто переходите в режим спорт. Саме режим спорт, на, назвемо так, розблоковує, да? Ну, це умовно кажу. Він дає можливість крутити двигун більше п'яти тисяч обертів. Тобто там і до шести тисяч. От саме в режимі спорт. Тоді у вас, звісно, і швидше все це буде відбуватися. Але воно не потрібно. На трасі цього абсолютно все, що є, достатньо. Абсолютно достатньо. Знову ж таки, достатньо, щоб комфортно їхати. Це не, це варіатор, це не для того, щоб навалювати, сильно розганятися, гальмуємо, розгон, гальма, розгон. Ні. Це ти просто спокійно розігнався. От. Гальма тут гарні, мож, можна швидко зупиняти автомобіль. Але розгон плавний, він не є швидкісним і чимось таким супер-пупер. Зараз режим спорт. Як легенько будуть підніматися оберти більше чотирьох тисяч. Переключена ручка від себе.